Друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Насамперед хочу подякувати вам за нашу першу тисячу підписників. Без вас це було б неможливо. Без ваших вподобайок, коментарів та, звісно, підписок. Дякую вам, друзі, велике за підтримку. Дякую, що оцінюєте те, що я роблю. Роблю я це саме для вас. Перейдемо давайте з вами до самого, власне, відео. Вдалося мені назбирати невеличку кількість різних контейнерів. А саме, маємо п'ять мегаконтейнерів з квесту. Е, пропозицію ще на десять мегаконтейнерів я придбав, тому відкриємо п'ятнадцять штук. От, і також відкриємо з вами чотири відпада. Та по одному контейнеру залишимо на, можливо, майбутні рулетки, які будуть виходити, щоб їх трішечки лайфхачити. І залишилось мені буквально декілька боїв, двадцять боїв до того, щоб забрати кульку. Це буде, звичайно, вже інше відео, от, але там відкриємо одразу декілька кульок, фактично. Ну, грандіозних контейнерів я маю на увазі. Давайте не будемо затягувати, а пошвидше приступимо до відкриття. До речі, відпад завезли також за кошти. Цікаво, чи буде щось сипати, чи ні. Отримали перших двісті п'ятдесят золота. Добре, відкриємо навіть шістнадцять, тому що... А, ні, то там тисяча дається. Сюди, дивись, танчик паде. Я думаю, це лайк однозначно. І, друзі, мало того, що це танчик, я за нього не отримую компенсацію. Бачите, тобто компенсація не прилетіла. Поясню, чому. Тут в мене така черга, череда програшів. Тому що в мене цей танк був проданий. Бачите, двадцять два, дев'ятнадцять, все. Найвищий танк це восьмого рівня. Супер, шик. Мав таку необачність його продати. Вдалося його повернути собі. Тихо, чуть не купив камуфляж. Я думав, у мене був камуфляж. Добре, тоді потім з цим розберемося. Повернув собі цей танчик, і я дуже довольний. Тобто, фактично, мені випало п'ятнадцять тисяч золота. Ну так, грубо кажучи. Так, це мені подобається. Якщо вдасться вибити ще хоча б якийсь один танчик, це буде супер топово. Крутим далі. Ну, така невеличку кількість золота дає. Якщо золото вилітає третьою нагородою, значить четверта — це танчик. Якщо просто три нагороди, значить це нічого. Ну такі от мегаконтейнери, не знаю. Ну танк же ж дало, причому танк десятого рівня, доволі непоганий. Це вже круто. Так, дало, до речі, ключик від замкненого контейнера. У мене вже їх десь з вісім дев'ять, п'ять нагород. Ага, тисяча триста. Ну, зрозуміло, звідки тисяча. Провідник душ. Подобається, подобається мені цей обвісик. До речі, можливо, на вазу його і присобачимо. Ще сім контейнерів впереді. І, можливо, випаде ще хоча б якийсь один танк. Це би було дуже і дуже непогано.
Давайте так, перезайдемо, типу. Три нагороди. Ну, давай, давай, давай щось, ще щось таке от фантастичне. Збери їх усіх, двісті п'ятдесят золота. Ну, давай, давай подивимося, що тут є в збери їх усіх. Може, танк? Давно не паде танк, але тисяча компенсації прилітає, і це теж плюс. чотири. Але всього лиш на всього золота. Хоча з п'ятнадцяти контейнерів вибити танк, це начебто вже доволі і непогано. Та, вісім ключиків є, звичайно, ми їх обмінювати не будемо на золото. Дочекаємося, поки буде якась гарна пропозиція на е, контейнери десятого рівня. Щось заговорюсь, господи. п'ятнадцять тисяч вільного досвіду дропнулося. Вільний досвід нам пригодиться на новий рік, коли буде івент на злив ресурсів. Так, і ще одна, і тут триста. Все, один собі залишимо про всяк випадок. І наразі вдалося, до речі, то вдалося то припідняти шість тисяч. шість тисяч це доволі непогано, плюс новий танк. Ну, старий, але новий. п'ятнадцять тисяч. Я його, ну, ВГ його оцінило, тому фактично дропнулось п'ятнадцять ка. Це плюс. Давайте глянемо, що ж у відпадах. Чорна скринька і ще один відпад. Тобто відкриємо з вами все ж таки п'ять відпадів. Давайте глянемо. Ну, чорні скриньки, я дивився, останнім часом прям так пропускають деколи гарно. Але не мене, коли настане на моїй вулиці свято, що я зможу дойти до якогось хоча б там шостого, сьомого рівня, вже не кажу за десятий, восьмий. Це би було ультра топово. Так, попередній був дуже сумний. Цей трішечки кращий, але <clears throat> теж та якби не то. Один контейнер вони оцінюють в шість доларів. Ну от, і що ви ставите в контейнер відпад за шість баксів? Один збери їх усіх, вартість одного збери їх усіх п'ятсот доларів, п'ятсот золота. Такий собі курс обміну. Ну, звідси, до речі, двадцять вісім тисяч вільного. Це радує. Так, і ще один контейнер. Ну, це взагалі. Тобто, якщо би я, наприклад, купив за дванадцять доларів цих два контейнери, так? І вибив зараз ось це, що я вибив, а я дійсно купив пропозицію за реальні кошти, то, виходить, мені вигідніше просто піти і придбати золото. Отже, робимо який висновок? На відпад ціну поставили, а шанси лишили ті самі, що і раніше. Я розумію, що це все рандом, але вони дуже сильно скручені зараз ці шанси. Так, до речі, пропонує мені ще раз цю пропозицію. А, купити неможливо, ну бо вона в мене вже розпродана. Е, ну, так от якось.
По дропу найбільше порадував, получається, мегаконтейнер, і для мене це прям відкриття, тому що я щось насправді е, більші очікування мав до контейнеру відпад. Ну так, якщо бути відвертим. Але загалом відкриття вийшло доволі непоганим, вдалося забрати танчик, який був проданий, більше продавати, я надіюся, ми його не будемо. Вдалося підняти невеличку кількість золота і випустити таке коротесеньке, але насичене відео, яке, я надіюсь, заслуговує на вподобайку, на гарний якийсь коментар в коментарях і на підписочку тих, хто не підписаний, долучайтеся до нашої спільноти. Друзі, з вами був Борода, щастя, здоров'я і до зустрічі!